Вчора відбулося нагородження переможців обласного рівня всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей». Цього року участь в конкурсі взяли більше 700 учасників за напрямами художні твори, літературні твори та твори декоративно-прикладного мистецтва. Одна з переможниць Анна Ковальчук з Романова бере участь в конкурсі не вперше. Важливість сплати податків добре усвідомлює.
Якщо люди не будуть сплачувати податки, Україна не буде розвиватися, не буде процвітати. Від того, як люди платять податки, залежить і освіта, і медицина. Люди не сплачують податки, не буде розвиватись медицина, люди будуть хворіти, ніхто їх не буде лікувати, не буде ніхто вчити, школи не будуть працювати.
Один з членів журі конкурсу, художник Юрій Камишник, каже, що в багатьох картинах художників-початківців вгадуються майбутні великі художники, хоча для нього це не найважливіше.
І приємно, що люди якось відгукуються на, так би мовити, злобу дня не якимись там іншими вчинками, а саме живописом.
В свою чергу директор обласного академічного театру «Ляльок», в якому відбулося нагородження, Сергій Месечко, запрошує всіх житомирян 27 вересня о 14 годині на відкриття театрального сезону, який розпочнеться першим трьохденним фестивалем авторських та аматорських театрів, участь в якому братиме, зокрема, й театр з німецького міста Дортмунд. Ігор Ковальчук, Юлія Парох, студія ЦТВ.